Цей день настав. Сьогодні Бориска HAINICHAKIYO розкаже вам, хто де насрав в труси. Period. Мої гайченятка дуже давно просили мене зробити як розбір того, які бренди я поважаю, які бренди я не поважаю, які бренди я люблю, які бренди я не люблю, які бренди варті уваги, які бренди хочеться обдрістити і так далі. Як на мене, tier list – це саме той формат, в якому і найвеселіше, і найприкольніше, і просто весело розбирати будь-який матеріал. Тому сьогодні я зроблю tier list брендів від тих брендів, які дійсно змінили світ моди, від тих брендів, які є просто легендарними, до брендів, які просто марнують тканину. І так, такі бренди є, я поважаю далеко не всі бренди. І саме для цього в своєму телеграм-каналі я нещодавно виклали пост з проханням поділитися зі мною вашими улюбленими брендами. Отже, сьогодні ми будемо розділяти по цьому tier list у бренди, які подобаються, власне, підписникам мого телеграм-каналу. І чесно, ось за традицією цього каналу я дуже раді і дуже хочу подякувати всім своїм гайченяткам за те, що вони приймають реально активну участь у житті цього каналу і від всього свого серця і реально дуже сильно мені допомагають. А якщо ви тут вперше, то у вас може виникнути запитання: Борисе, а хто такі оці твої гайченята? А я вам відповім. Гайченята – це тупо найкращі люди в світі. Це люди, які знають, що в житті є slay, а що в житті є крінж. І звісно, після такої гарячої агітації у вас сто відсотків виникло наступне закономірне запитання. Борисе, а як мені стати цим гайченятком? А я вам відповім. Насправді, це максимально просто. Вам потрібно лише підписатися на мій канал прямо зараз, поставити лайк на це відео, це стосується і вже гайченяток, і поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Tier list я поділили на сім категорій, щоб було максимально зручно і максимально просто розуміти, що до чого. Змінили світ моди назавжди, це не потребує ніяких доповнень, не потребує ніяких пояснень. Тобто це бренди, які об'єктивно на вершині. Це не моя суб'єктивна думка, це моя суб'єктивна думка щодо впливу цих брендів. І на мою суб'єктивну думку, якщо бренд впливає на інші бренди, на індустрію в цілому, то цей бренд не може бути суб'єктивно оцінений, тому що він вже виконує певну культурну функцію. Тому це, скажімо так, окрема категорія. Легендарний slay – це бренди, які не дотягують до тих брендів, що змінили світ моди назавжди, але ті бренди, які особисто мені подобаються, я вважаю їх достатньо змістовними, достатньо якісними і достатньо, скажімо так, ідеологічно гарними. Тому що в останній час ми всі розуміємо, що жоден бізнес не може відійти від політики. Наприклад, коли Dior кличе на свої покази росіянок, це, ну, не може ніяк співвідноситися ні з якою неймовірною якістю пошиву, нічого такого. Це говно. Тому я, скажімо так, буду оцінювати як ідею, так і якість, так і, власне, культурний, скажімо так, внесок бренду. Приколдес – це гарні бренди, які не хапають прям зірок з неба на люксовій арені, які не дотягують до легендарного слею, але все ж таки є гарними. Ме, ну це ме. Це типу ні риба, ні м'ясо, це і не погано, і не гарно, це просто, ну, ме. Окрему категорію я зробила для брендів, які мають гарну ідею, гарний пошив, можливо, але дуже поганий менеджмент. Це, можливо, бренди, які були колись дуже гарними, дуже якісними, а зараз креативний директор їх тупо вбиває. Це можуть бути бренди, які, скажімо так, гарні за самою ідеєю, але мають певні пройоби з, там, не знаю, піар або тієї ж ідеологічної точки зору. І, тобто, це бренди, які не прямо лайніще, але ось людина, яка заправляє цим брендом, активно-активно його нищить. Наступна категорія – це шкода тканину. Шкода тканину, шкода просто, що з тканини роблять таке лайно. Це бренди, які я не поважаю особисто. Вагон лайна, I will not elaborate, це всім зрозуміло, і мої найтакі відданіші гайченятка вже навіть можуть здогадатися, які бренди туди потраплять. Anyways, давайте починати. І, до речі, перед тим, як я перейду до обдрістування брендів, я хочу сказати, що на цьому каналі працює формат активної дискусії. Я дуже раді, коли зі мною не згодні, я дуже раді, коли мене виправляють, я дуже раді, коли мені вказують на те, що я в чомусь неправі. В усіх своїх соцмережах я відкриті до усіх думок, as long as вони висловлюються, скажімо так, навіть не в манері поваги, а просто в манері людських цінностей. Тобто ми тут одне одному не погрожуємо, але право висловити свою думку є в кожного. Тому, якщо ви не згодні з певними розміщеннями певних брендів, якщо там я розмістила ваш улюблений бренд кудись внизу, і ви з цим не згодні, то ви завжди можете аргументувати це в коментарях, і я з задоволенням їх почитаю. Отже, почнемо ми з мого, напевно, найулюбленішого бренду, це Maison Margiela, і я буду до нього суворі. Я обожнюю Maison Margiela, я обожнюю Табі, я обожнюю ідею Maison Margiela, я обожнюю деконструкцію речей. Я обожнюю Мартіна Маржелу навіть не як людину, тому що як людину його складно оцінювати. Він намагався створити собі такий фльор анонімності все своє життя. І я вам зізнаюся чесно, зараз Maison Margiela заправляє легендарний Джон Галіано. Той самий Джон Галіано, що витягнув в свій час Dior з лайна.
Він є дуже контроверсійною особистістю у світі моди, хтось його любить, хтось його ненавидить. Так, він робив певну хуйню в своєму житті, але в той же час він, наприклад, дуже підтримує Україну. Я тут не прийшов судити його особисті моральні якості, і я вважаю його реально, що б він не робив, я вважаю його генієм світу моди. Він дійсно перевернув світ моди з ніг на голову. Але зробив він це в Діорі. Зараз він заправляє Maison Margiela. Так, це успішний дім, і мені, в принципі, подобається, що він робить. Порівняти те, що він робить зараз, тим, що, наприклад, робив Мартін Маржела в свій час, це дуже-дуже складно, тому що це вже переходить певні рамки, як, на мою думку, є трошки деконструкції просто заради деконструкції, але в той же час бренд є дійсно крутим. В найвищу категорію, ті, що змінили світ моди назавжди, я його помістити не можу, тому що Мартін Маржела сам казав, що якщо б не було, наприклад, Рей Кавакубо з її Comme des Garçons, у нього б ніколи не вийшло те, що у нього вийшло. Але я вважаю, що Maison Margiela заслужено йдуть в категорію легендарний slay, тому що це бренд, який дійсно має свою чітку лінію, вони гнуть свою чітку лінію, і вони гнуть цю чітку лінію з певною ідеєю і з певним своїм всесвітом Maison Margiela. Ось. Далі. Рік Оуенс. Контроверсійна темна конячка світу моди. Рік Оуенс, він, скажімо так, робить певні questionable дизайни, анти-фешн речі, дуже з концерном на високу моду, на дуже багатих клієнтів, хоча є і лінійки, наприклад, Dark Shadow, які більш доступні. Більше фокус іде на багатих клієнтів. І ось Рік Оуенс – це саме той бренд, що є виключенням, що підтверджує правило. Я завжди кажу, що люксові бренди, вони заробляють на всьому дешевому. На гаманцях, на футболках з лого, відносно люксових брендів дешеві. Ну, тобто ми не можемо порівняти сумку Біркін за тридцять тисяч баксів і якийсь гаманець за п'ятсот. Тобто п'ятсот баксів за гаманець – це все одно дорого, але відносно люксових брендів це достатньо доступні лінійки. Рік Оуенс робить все круто, але піздець дорого. У нього в бренду є, скажімо так, все. Від, власне, речей до всіляких меблів. У нього є, наприклад, капелюхи, шоломи, які дублюються як настільні лампи. У нього є дуже багато всіляких цікавих моментів. Його дім – це буквально дім мрії. Я, можливо, зніму трошки як такий віртуальний огляд трошки пізніше на його дім, тому що це дійсно інтер'єр, який мені дуже-дуже подобається. Саме тому Рік Оуенс може собі дозволити робити щось таке дуже претензійне, тому що, наприклад, та ж Balenciaga, вони хоч і роблять щось таке анти-фешн, щось гарне, щось таке трошки over the top, але Balenciaga – це все ж таки люксовий бренд, який покладається на клієнтів, які купляють там гаманець або якийсь там, не знаю, футболочку. І ці футболочки треба робити хоча б відносно носибельними. Всі бачили футболки Balenciaga, які просто, типу, знаєте, лого футболки. І ось Rick Owens для мене це один з таких брендів, які поєднують справжню, прям справжню люксовість. Ви не побачите ніде великого якогось брендингу. Ми можемо навіть по лого бренду побачити, що ось зараз всі бренди роблять там історію спрощення, щоб все було максимально читабельно, щоб все кидалося в очі, щоб якщо ми бачимо Balenciaga на футболці, навіть там на етикетці ззаду ми бачили, що це Balenciaga. Ні, Rick Owens робить максимально не брендовано, Rick Owens робить максимально просто, навіть його шопери — це просто мінімальне лого внизу. І мені цим цей бренд подобається. І я, напевно, його знову ж таки поставлю в легендарний slay. Мені дуже подобається Rick Owens, але я хочу зазначити, що мені не подобається, що він настільки близько тусякає з Томі Кешем. Томі Кеш хоч і не русня, але все одно трошки повонює. Але Rick Owens – це прикольний бренд, але прикольний бренд, щоб ви розуміли, піздець-піздець дорого. Навіть там я викладав у свій телеграм-канал, виделка тисячу євро. Одна маленька десертна. Навіщо? Для кого? Для дуже багатих людей. Але сама естетика бренду мені дуже подобається. Все витримано у такому єдиному стилі, тому Rick Owens я ставлю в категорію легендарний slay. Prada. Я дуже люблю естетику Prada, мені дуже подобається цей модний дім. Prada – це бренд для тих людей, хто хоче виглядати трошки з бунтарством якимось, але все одно стримано і максимально upscale. Тобто це не Balenciaga з їх роздрістаними джинсами, це у нас чоботи з усілякими кармашками, але все одно достатньо стримані. У мене Prada особисто асоціюється з такою чистою модою, але з великою кількістю всілякої такої невеличкої edginess. Тобто це, знаєте, біла сорочка, чорна краватка, зверху косуха, але теж трошки такого стриманого стилю, чорні штани там зі стрілочками, але, наприклад, довгі або з великими відворотами, і там лофери або чоботи на платформі, але знову ж таки дуже стримано. Я не скажу, що я прям великий фанат бренду Prada, ні, мені подобається естетика, мені подобається оцей баланс між чимось таким реально авангардним, навіть, ну, не можу назвати Праду авангардним зовсім, але не можу і сказати, що це просто нудний, е, чистий бренд. Не можу. Люблю я Праду, але не можу поставити її в легендарний slay, тому що, ну, не резоную я з Прадою настільки, як з Maison Margiela і з Рік Оуенсом, вибачте. Але я поставлю Праду в Приколдес, тому що Прада мені, в принципі, подобається як бренд. Якість у них теж гарна, це, власне, бренд, який відомий якістю своєї шкіри. Праду я поставлю в Приколдес. Далі. Balenciaga.
Зараз буде Бориска HAINICHAKIYO, яке там десяте відео підряд обдрістувати Баленсіагу. Багато про них не скажу. Для новоприбулих я дуже довгий час був фанатом бренду Balenciaga, я був фанатом креативного директора Balenciaga Демни. Я був навіть, типу, не просто фанат Демни, як знаєте, дуже багато зараз стрітвір, блогерів, просто чисто фанати Демни. Ні, я обожнюю Balenciaga часів Крістобаля. Я вважаю Крістобаля Баленсіагу одним з найкращих кутюр'є, одним з найвпливовіших людей взагалі на індустрію моди. І мені б дуже хотілося поставити Balenciaga в категорію «Змінили світ моди назавжди», але після останніх обдрістувань з боку Демни, так, зараз до скандалу з запрошенням Кіркорова на показ, особисто для мене додалися нові деталі, але все одно. Демна дрочить на русню. Після початку повномасштабного вторгнення він трошки менше дрочить на русню, там перестав спілкуватися з Гошею Педофілінським, перестав там спілкуватися з Лоттою Обдрістолковою, але все одно це йде в категорію дуже поганий менеджмент, не тільки через скандали з руснею, але мені здається, Демна вже відсидів своє в Баленсіазі. Так, коли він тільки прийшов в Баленсіагу, коли він там робив свої перші колекції для Баленсіаги, навіть буквально ну, два роки тому, півтора роки тому він робив абсолютно круті речі для Баленсіаги, і зараз у нього щось прикольне прострілює. Бачу я, що, по-перше, він міг втомитися від цієї всієї їболи, тому що, ну, сидіти на одному пості дуже багато років складно. І хоч я його і вважаю у свій час генієм, і, можливо, трошки вважаю його генієм до сих пір, але він не геній рівня Гальяно, він не геній рівня Лагерфельда, він не геній рівня Крістобаля, тому мені здається, Керінгу треба сісти за стіл переговорів з Демною і відправити його у відставку, відправити його у відставку на високій ноті, хоча б для західної аудиторії, тому що в українській аудиторії він вже максимально обісрався. Хоч він там і робив цей лонгслівчик на підтримку України і так далі, вже після його дрочні на русню, трошки relationship з українською аудиторією зі мною, в тому числі soured. Мені здається, ось зараз, якщо Демна піде з Баленсіаги, це буде вихід на високому рівні. Тому що мені здається, після того педофілічного скандалу, у мене є про це окреме відео, в якому я розповідаю, чому я тоді не кенселили Баленсіагу. Я до сих пір вважаю, що я зробив правильно, вставши на сторону Баленсіаги саме в тому конфлікті, тому що, вибачте, коли ви шукаєте якісь новини, це не shade, хоча, можливо, це трошки shade деяким українським блогерам, що про це знімали. А, може, не варто брати дані з проплачених сайтів американських республіканців, які голосують проти допомоги Україні? Це так, щоб ви розуміли, ми можемо побачити якість політичних дій володарів, там, affiliated figures цих ЗМІ по їх відношенню до України. Якщо вони відносяться до України, кажуть, що треба Україні перекрити зброю, вибачте, я не буду вірити в їх педофілічні скандали. І взагалі, коли вони приплітали там деяких стилістів, сатаністів, демоністів і так далі, вони навіть не загуглили, що у цих стилістів контракту з Balenciaga на той момент не було вже роки чотири. Anyways, Шанель. Шанель, всі ми знаємо, наскільки я не люблю Шанель на цьому каналі, але я вже зробила камінгаут, що Шанель я не люблю не через те, що я не люблю дім Шанель, а через те, що я не люблю менеджмент Шанель на даний момент. І це так, це категорія поганий менеджмент, тому що, ну, блядь, у мене вже було окреме відео про це один, окреме відео про це два. Я не хочу повторюватися, мені шкода, що дім, який був, по суті, врятований Лагерфельдом, дім, який був відомий якістю свого пошиву, якістю своїх сумок, по-перше, відмовляється від якості на користь кількості, а по-друге, став робити свої речі чисто як рекламу декоративної косметики, як рекламу е, доглядової косметики і як рекламу сумок. Ну, Шанель більше не продає нічого нормального, окрім цих трьох моментів. І те, сумки, вони підняли ціну і знизили якість. Це не можна пробачати. Я не буду казати, що це шкода тканину, тому що я не можу настільки обдрістати Шанель, наприклад, часів Лагерфельда, навіть часів Коко Шанель, тому що якою би поганою людиною Коко Шанель не була, все одно вона змінила світ моди на краще, вона змінила, можливо, навіть певним чином права жінок на краще, тому не можу поставити Шанель у шкода тканину або навіть в вагон лайна. Шанель – це поганий менеджмент, і це прям яскравий приклад, як поганий менеджмент може від легендарного дому зробити дім максимально обдрістаним за три з половиною секунди. Далі, Філіп Плейн. Я про нього вже знімав відос окремо. Це вагон лайна навіть не через те, що речі погані, а речі погані, а через те, що, по-перше, флексити тим, що ти робиш колекції з рідкісних тварин і називати їх щось типу вбивство – це любов, і при цьому бути максимально поганою людиною, ну це не slay. І це абсолютно не slay, навіть при тому, що я, наприклад, не засуджую вторинне використання хутра, наприклад, я не засуджую секонд-хенд хутро, я не засуджую носіння хутра, якщо ви його не купили з перших рук, тобто у мене там є натуральне хутро, я його отримав від мами і від бабусі. Ну що, мені його не носити, мені його викинути? Come on. Але я засуджую використання хутра, використання шкіри рідкісних тварин в брендах. Взагалі засуджую купівлю, наприклад, хутра з перших рук, тобто не секонд-хенд. Філіп Плейн йде в вагон лайна. Версаче. Джанні Версаче був генієм, і Джанні Версаче був легендою. Але Донателка Хоч і дуже гарна бізнесвумен, але вона дуже сильно, скажімо так, здешевила бренд. І не те, що вона зробила його більш доступним. Ні, вона здешевила його якістю, вона здешевила його своїми рішеннями. На даний момент Versace, на мою думку, як би я не любив цей бренд, я обожнюю Versace, але, як на мене, він іде в категорію ме. Чому? Пояснюю. По-перше, нічого нового. Донателла перероблює вже перероблені матеріали Джанні Версаче. Вона вже переробила матеріали Джанні Версаче всі, які були, і їй доводиться робити це другий раз. Тобто перероблювати вже перероблене. Ну мені таке не подобається. Я розумію, ніякої радикальної інновації в світі моди вже не може бути. Але ну хоча б не радикально дайте мені. Хоча б не перероблюйте те, що було вже мільйон раз. Вибачте, але сукня на Safety Pins, це було круто перший раз, це було круто як перший tribute Джанні Версаче, це був круто як другий tribute Джанні Версаче. Навіть коли там Донателка одягнула Дулу Піпу і Меган Зе Стеліан оці сукні, потім переробила їх прямо на сцені.
You know what? Let's do this. Woo! And this.
That's a one of a kind, huh? It look, looks kind of familiar.
Yeah. That that's what they told me. This was one of a kind.
Yeah, they told me mine once too, but you know what?
What, baby?
Fortunately, I come prepared for situations like this. Try it on me.
All right. All right. Because um, I could do it better.
Це також було прикольно, але ну... Dior. Ось тут я дам волю своїм думкам, своїм персональним ідеям. Dior я відправляю у вагон лайна. Чому? Тому що це як Шанель, але який відкрито кличе русню на покази. І навіть не можна їх обіграти тим, що вестернці шукають хороших русських, тому що Dior кличе на покази росіян, які відкрито підтримують війну і кличуть дружин людей, які буквально оплачують запуск ракет по Україні. Це... Мені треба пояснювати? Мені не треба пояснювати. Так, Dior колись був брендом, особливо при Гальяно, який робив щось нове, який робив щось неймовірне, і я обожнюю Dior Гальяно. Тут те, що з Шанель було, не спрацює. Це не поганий менеджмент, це вже вбитий бренд. Це вбитий бренд, який не врятує ніщо. Якщо Шанель можна врятувати в роки три, чотири, п'ять, давши Шанель нового креативного директора, то Dior, мені здається, врятувати вже не можна. Gucci. Я великий фанат Тома Форда, я великий фанат Алессандро Мікеле. Новий креативний директор Gucci мені не подобається. Я обожнювала мегасексуальний Gucci Тома Форда. Том Форд – це людина, яка змінила світ моди. Так, у мене Тома Форда тут ще в цьому випуску не буде, але це не останній випуск з цієї серії. Я дуже хочу зняти другу серію. Тому якщо в цій серії не було брендів, які вам реально подобаються, то, будь ласка, напишіть, які бренди, які модні доми ви хочете побачити в наступній серії. Gucci я ставлю в категорію приколдес після Пради, тому що Ну, не подобається мені новий Gucci. Мені подобався мегасексуальний Gucci Тома Форда, мені подобався мега такий сексуальний, але в той же час geek-chic Gucci Алессандро Мікеле. Чесно вам зізнаюся, campaign Gucci Арія з Манешкінами, це, я вважаю, буквально вершиною останніх часів моди. Це все, що можна уявити у моїх, знаєте, таких вологих модних асексуальних снах. Це те, що мені потрібно. Це ідеальне поєднання чогось такого, як, знаєте, як у асексуала, у мене дуже складні стосунки з сексом, тому що, ну, ме. Але ось там оці всі сексуальні моменти були настільки соковито подані, що, ну, я перестав бути асексуалом на час перегляду цього campaign у, come on. І я обожнюю Gucci Алессандро Мікелі, я обожнюю Gucci Тома Форда, я обожнюю цю тонку ниточку сексу, але сексу в міру, яка текла по Gucci. Зараз я цього не бачу, тому вище приколдесу Gucci я не поставлю. Louis Vuitton. Мені не подобається Louis Vuitton взагалі, мені не подобаються бренди, які роблять надто яскравий брендинг. Тобто, на мою думку, якщо ми уявимо людину з пальоним люксом, це буде або Gucci, або Louis Vuitton. І якщо Gucci це компенсує якоюсь якістю гарних, більш upscaled модних fashion, high fashion колекцій, то Louis Vuitton – це буквально машина викачування бабла з бідних людей, які хочуть виглядати багатими, на мою персональну думку. Так, у Louis Vuitton є кілька крутих моментів. Наприклад, у Louis Vuitton був один з найприкольніших кетвоків, наприклад, Кейт Мосс, де вона була з цибарочкою. Але я вважаю, що особливо зараз Louis Vuitton варто поставити в категорію «шкода тканину», особливо коли Фаррел став креативним директором, тому що я не вірю в celebrities, які роблять речі. Я вже про це, знову ж таки, говорили на цьому каналі мільйон раз. Якщо вам цікаво чому, подивіться оце відео. Там все гарно розкладено по поличках, хто де соснув хуйця. Остання колекція, я чесно вам скажу, навіть з моїм відношенням до всіляких людей не зі світу моди, які сидять на посадах людей зі світу моди, я очікував від Фаррела набагато більшого.
Ів Сен Лоран. Я обожнюю Ів Сен Лоран, я обожнюю сексуальність чорного кольору. Мені дуже подобається андрогінна ідея, яку вони пустили останнім часом. І так, ця андрогінна ідея була і в Gucci Алессандро Мікеле, але андрогінна ідея Ів Сен Лоран – це, як знаєте, антагоніст андрогінної ідеї Gucci, але в гарному сенсі. Що андрогінна ідея Gucci, що андрогінна ідея Ів Сен Лоран, вони абсолютно крутезні, вони обидві сексуальні, але в той же час вони є абсолютними, знаєте, протилежностями і є рівноцінно крутими протилежностями. Але Ів Сен Лоран зі мною резонує значно більше. І так, він буде йти після Maison Margiela і після Рік Оуенс. Ні, я все ж таки подумав, не дотягує він до легендарного Слею, але він піде в перший перший ранг в приколдесі, тому що, ну, не настільки я його вважаю крутим, як Maison Margiela, Рік Оуенс і так далі. Але Ів Сен Лоран крутий бренд, наскільки я знаю, пройобів останнім часом у нього взагалі немає, тому так. Александр Маккуін. Одразу змінили світ моди назавжди. Лі Александр Маккуін, геній, що пішов занадто рано. Будь ласка, якщо у вас проблеми з вашим психічним станом, зверніться по допомогу, це не соромно. Будь ласка, якщо ви знаєте, що хтось з ваших знайомих має проблеми з психічним станом, покажіть, що ви є в їх житті. Я розумію, що це може і не допомогти, але може і допомогти. Будь ласка, не пускайте це все на самотьок. Лі Александр Маккуін – це людина, яка особисто дала світу моди дуже багато. Останнім часом Олександр Маккуін трошки, ну, ме. Але я, ну, я не можу поставити його в категорію поруч з Версаче, тому що хоч Джанні Версаче й був генієм і теж пішов занадто рано, але Лі дійсно був тією людиною, яка показала світу моди, що є ще похер в похеровницях. Він знав, що він робив, і він був максимально крутезною особистістю. Як мінімум, декілька його колекцій, декілька його моментів змінили нашу перцепцію про світ моди, змінили те, що ми думаємо про світ моди, і вивели світ моди з якогось такого напівмистецтва у реальне, неймовірне, сучасне мистецтво. Дякую йому за це. І дійсно Олександр Маккуін може посперечатися тільки з ким? Якщо ви дивилися моє останнє відео про Рей Кавакубо і Comme des Garçons, Рей Кавакубо і Comme des Garçons. Я особисто вважаю цей бренд найвпливовішим в сучасній історії моди. Це бренд, який дав дорогу як Лі Олександру Маккуїну, так і Мартіну Маржелі, так і всім іншим оцим послідовникам антифешену. Без Рей Кавакубо не було б зараз Balenciaga, не було б Олександра Маккуїна, не було б Мартіна Маржела, не було б Ріка Оуенса, не було б нічого. Тому Comme des Garçons я ставлю найпершим, і він залишиться найпершим. Рей Кавакубо – це людина, яка дійсно абсолютно перевернула світ моди з ніг на голову. Вона знищила світ моди і збудувала його з нуля. Тому, якщо вам це цікаво, будь ласка, подивіться моє відео про Рей Кавакубо. Про неї варто знати, і якщо ви хочете навіть просто почати вивчати світ моди з вивчення бренду Comme des Garçons, хоч він і не якийсь мега відомий, все ж таки варто почати саме з нього. Отже, поки що наш tier list виглядає саме так. А які бренди любите або не любите ви? З чим ви згодні, з чим ви не згодні, які бренди ви б хотіли побачити у цьому tier list і у наступній серії? Будь ласка, пишіть про це в коментарі. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, то ось мій плейліст дизайнера від А до Я, де я розповідаю історії відомих брендів світу моди. А ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. А з вами був я, ваш крінжовий провідник у світ моди Бориска HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!